Привіт! Я знов до вас зі своїми лаками. Минулий раз ми говорили про камуфлюючі та нюдові. Ми розбирались в принципі в класифікації лаків, тож якщо ви не бачили його, залишаю посилання в описі. А ми переходимо до моїх кольорових лаків. Та почну з королеви кольорів в манікюрі – червоного. В мене їх небагато, та й немало, як для мене одної. Першим буде виступати Topface сімдесят дев'ятий тон. Як на мене, це найкласичніший відтінок червоного, який тільки можна собі уявити. Знов тут буду хвалити Topface, ну бо співвідношення ціна-якість неймовірна. Я обожнюю консистенцію цього лаку, розподіляється рівномірно по нігтю, в міру рідка. Ще завдяки широкому пензлю виходить менше метушні у рухах. Єдине нарікання – те, що пензлі в цих лаках не дуже рівні. Де-не-де вибиваються щетинки. Та це вже, якщо зовсім чіплятись. В використанні то не дуже помітно. Але все ж таки, якщо ви шукаєте саме червоний з гарним пензлем, то пропоную вам Catrice Ico Nails у другому тоні. Це лаки трохи дорожчого сегменту, якість у них не набагато вища, ніж у Topface, а деякі відтінки, як на мене, примхливіші в цих лаках, та в цілому мені подобаються вони. Ну а саме цей відтінок дуже гарний, насичений, глибокий червоний колір. Наступним червоним в моїй колекції буде лак від Jerden Gel Color тон двадцять восьмий. Ви його могли помічати в різних магазинах типу Єви. Чесно кажучи, він рік в мене стоїть і ще ні разу не користалась їм. Мені подобається легкий шимер в ньому, навіює настрій нового року. Свята вже ближче, тож, можливо, настане його зірковий час. Цей лак з дуже бюджетного сегменту, він коштував щось в районі двадцяти гривень. Флакон у нього невеликий. Як на мене, якщо ви не впевнені в кольорах, то краще обрати ось такий формат флакону та не шкодувати, якщо він висохне. Далі йдемо до більш темних червоних кольорів, розглянемо три останніх моїх вишневих лака. Topface, тон сорок шість. Не буду вже казати про якість, ви і так все розумієте, я фанат Topface. Але погляньте, який все ж таки насичений багряний колір в нього. Та пігментація на висоті. З такою пігментацією можна навіть одним шаром лаку обійтись. До того ж, лаки від Topface дуже гарно лягають на ніготь, без пробілів.
Nogotok шістдесят Seconds, тон двісті тринадцять. Відтінок схожий на попередній від Topface, якість цього лаку непогана, та якщо обирати між Topface та лаком Nogotok, я оберу лак від Topface, хоча, здається, лак від Nogotok трохи нижчий за ціною, ніж Topface. Ну і якщо зовсім порівнювати, то зліва це в один шар лак від Nogotok, а справа лак від Topface також в один шар. Komilfo Artilux тон двадцять п'ять. До лаків Komilfo в мене своє особливе ставлення. Справа в тому, що конкретно саме цей лак один із перших моїх лаків. Так, він зі мною вже трохи більше, ніж півтора року. І з початку свого користування ним я його зненавиділа. Він якось мені погано давався, погано лягав, з буграми, я його закинула, та цієї осені прям його полюбила. Знайшла підхід до нього і насолоджуюсь тепер темним кольором стиглої черешні. Такими є мої червоні. Цікаво співпав огляд на них під кінець осені, як закриття цього сезону. Не знаю, як у вас, а у мене прям асоціація йде з багряними деревами, калиною тощо. Які у вас улюблені кольори? Пишіть у коментарях. Я, наприклад, люблю всі і залежно від настрою та сезону комбіную їх у дизайнах. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі та бережіть себе!